Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Юрій Блажиєвський, я є головним редактором журналу «Скинія». Сьогодні в гостях маю отця Миколу Мишовського тут у Львові. Отець задав мені питання, яке турбує деяких, думаю, багатьох читачів «CREDO» і також ну, інших людей, які, можливо, «CREDO» не читають, але це відео якось, може, колись подивляться завдяки поширенню. Питання полягає в тому, що з тим Андрієм робити. Хто то такий, звідки він взявся, коли його святкувати і чи святкувати взагалі. Коли виникає у нас питання, що то за Андрій святкується тридцятого листопада, а що то за Андрій святкується тринадцятого грудня, то відповідь є дуже проста. Той самий апостол, якого також кличуть первозванним. Чому первозванним? Тому що він був першим з апостолів, який разом з своїм ближче неозначеним в Євангелії другом пішов за Христом, коли шукали, хто ж то такий, де він живе, і Христос їм сказав: ходіть і подивіться. Покликав їх. Тому він первозванний. Це був також брат Петра, і саме він привів свого брата до Ісуса Христа. Це той Андрій, який дуже близький серед усіх апостолів, напевно, найближчий до нашого народу, до нашої землі української. Чому? Тому що існує така легенда, яка, скоріш за все, є всього лише навсього легендою, але тим не менш приємно про це один одному розповідати, що цей апостол Андрій в своїх місійних подорожах дійшов аж до берегів Дніпра, на круті схили, на яких сьогодні стоїть Київ, заповів, що християнство буде поширюватися саме з цього центру на всі довколишні землі. І так дійсно сталося пізніше, що ми знаємо, Україна, Русь була охрещена саме з Києва. Коли ж святкувати тридцятого листопада чи тринадцятого грудня? По суті, це одна і та сама дата, тому що що таке тринадцяте грудня в східному календарі? Це те ж саме тридцяте листопада. Треба пам'ятати, що ця різниця в наших календарях, вона виносить, власне, тринадцять днів через те, що Східна церква залишилася здебільшого при юліанському календарі. Натомість Західна церква і частина парафій, єпархій, а може навіть і цілих східних церков, які тісніше пов'язані з західним світом, з його культурою, живуть в, там, в тамтешній ситуації, вони перейшли, власне, також на григоріанський календар. Григоріанський календар було складено папою Григорієм, щоб відкоригувати оцю помилку, яка до сімнадцятого сторіччя вже почала становити велику кількість днів, і відкоригувати таким чином юліанський календар, який дає похибку на кількасот років в один день з, з кавалком, з невеличким хвостиком. Тому чи тринадцяте грудня, чи тридцяте листопада йдеться про ту саму дату, тільки, може, про інший календар, юліанський або григоріанський відповідно, і про того самого апостола, святого апостола Андрія Первозванного. Тепер щодо святкування його пам'яті. Напевно, найкращою пам'я... святкуванням пам'яті святих, а тим більше апостолів, є молитва.
Не гадання, не ворожіння, не пиятика, не бездумне безділля і, і таке собі ледацювання, так, тільки е, саме молитва. І я думаю, що тут також треба розуміти дуже просту річ. Е, ми, як християни, навіщо маємо тих святих? Є, як каже катехизм, дві причини для цього. Перша причина – це та, що ми отримуємо заступника на небі. Є хтось, хто за нас молиться, є хтось, хто за нас заступається, є хтось, хто говорить Богові про наші потреби, є хтось, хто також і нам говорить про Божі потреби в нашому власному житті, в нашій власній душі, в нашому власному серці. А друга причина, чому нам потрібні святі, це ті, кого церква ставить нам за взірець. Бо хто такі святі, в тому числі і апостоли? Це нормальні люди, це не супермени, це ті, які пройшли через все своє життя, долаючи всі труднощі, які нас споткали на своєму житті, життєвому шляху. А ми знаємо, що немає таких людей, які би пройшли через життя і жодної труднощі би не споткали. І це ті люди, які, зустрічаючись з труднощами, їх долали і залишилися вірними Христові до кінця, виконали своє християнське призначення, осягнули життя вічне. Оце і є святі. І тому, коли ми дивимося на них, ми можемо також надихатися їх прикладом. Ми можемо вчитися, як свої власні труднощі долати. Очевидно, що в цьому сенсі святкувати, в християнському сенсі, треба. І можна не тільки тридцятого листопада і тринадцятого грудня, а й кожен день. І так ми робимо, коли, наприклад, молимося до своїх святих покровителів. Чи тих, ім'я яких ми носимо, чи тих, які є покровителями е, нашої країни, міста, парафії, е, справи, якою ми займаємося, або тих, які ближчі нашому серцю і є нашими особистими покровителями, яких ми собі вибрали е, і попросили про таке ведення і заступництво. Очевидно, що щоденна молитва і щоденне святкування пам'яті святого – це річ добра, це річ християнська. Натомість ми дуже часто зустрічаємося в нашій культурі з певними речами, які мають християнську назву, а несуть в собі нехристиянський зміст. І так дуже давно вже повелося, ще з часів хрещення Русі, коли на язичницькі вірування накладалися християнські дати, християнські практики. Скажу лише так, це робилося дуже часто свідомо, інколи несвідомо, але дуже часто свідомо, з євангелізаційною метою. Дата, яка функціонувала як дата язичницька, могла також функціонувати відтепер як дата християнська.
і могла нести в собі інший сенс. Вона була вже знана людям, а могла змінити свій внутрішній сенс і могла допомогти людям змінити також сенс їхнього життя, навернутися, тобто відвернутися від злих ідолів, від фальшивих богів, навернутися до Бога єдиного, Бога правдивого. Тепер, якщо ми е, скажемо, що ж це були за такі звичаї, пов'язані з Андрієм, хочу не в рамах реклами, але тому що насправді мені дуже подобається, я ціную і люблю цю роботу.
Ви дивитеся «CREDO».
Е, вийшла недавно така книжечка «Культ предків» називається. А ще раніше вийшов цілий цикл передач чудової журналістки Наталки Фіцич,
Коли ми відмовилися від звичаїв та пісень?
яка, власне, проводить такі дослідження з етнографом, їздять по різних селах, різних куточків нашої країни, від заходу до сходу, від півночі до півдня, і намагаються знайти різні автентичні українські звичаї, які до сьогоднішнього дня ще практикуються в цих місцевостях, а раніше були широко розповсюджені, чи загально в Україні, чи локально в тій частині нашої країни. Це така, можна сказати, маленька і цікава енциклопедія народного фольклору, народного способу бачення світу і е, народного способу е, витлумачення собі певних речей. І тут ми зустрічаємо опис також е, святкування Андрія, який якраз е, ця команда е, журналістів зробила, побувавши в відповідний день в селі Вовче Турківського району Львівської області в грудні дві тисячі шістнадцятого року. Дуже цікавий опис, який знаний тим людям, які, власне, самі, можливо, ще в дитинстві пам'ятають, як це все робилося, що так насправді буду інколи цитувати, що тут написано. Ті люди, молоді люди передусім, що роблять? Дівчата ворожать на заміжжя, а хлопці роблять бешкети дівчатам незаміжнім. Бешкети або збитки, як ще це називають. І це підготовка до наступного шлюбного періоду. Треба також розуміти, що тут йдуть морози. Роботи значно поменшало на селі, але енергії у молоді не поменшало. Її треба спрямувати в якесь добре русло. Дай Боже, щоб воно було добрим. Коли йдеться про розваги, про невинні жарти, навіть про ті самі збитки, наприклад, знімання калит, дверей, так, в сільських господарствах, щоб їх потім приховати і, і тішитися з того, як бідний господар їх шукає. Ну, якщо це не злобливо робиться, то це достатньо мила і гарна забава. Але якщо до цього доєднуються інші е, забави, як, наприклад, Андріївські вечорниці, які складаються не тільки з посиденьок, з гарних співів, з спілкування, соціалізації, що є дуже гарною справою само по собі, спільної праці, Але дуже часто там присутній також цей момент ворожіння. І тут треба бути уважним і обережним. Питання, чи апостол Андрій хотів би, щоб ми ворожили, довідувалися долю, закликали якихось духів, які нам поможуть зазирнути в майбутнє? Чи він би хотів, щоб ми вірили Христові, довіряли Божому провидінню, йшли вперед і, як казав Христос, не думали про завтрашній день, бо кожний день має досить своєї біди. А завтрашній день сам про себе подбає. Тому ці звичаї, які інколи можна назвати святкуванням, треба дуже чітко розділяти. Я розумію, що в нашій країні, особливо в цей специфічний період історії, нам всім важко це зробити. Ми шукаємо або віднаходимо наново свою ідентичність як народ. Ми е, звертаємося до потужного джерела минулого, е, народних звичаїв, відшукуємо свій культурний код. І це добра річ. Але це не значить, що ми маємо сліпо перебирати е, всі речі, не питаючись про їх походження. Так, це правда, що в нашому культурному коді є багато язичницьких елементів. Чи ми маємо обов'язково їх зберегти, бо інакше не будемо українцями? Очевидно, що ні. І ці речі треба розділяти. Є така гарна е, приказка: мухи окремо, котлети окремо. Давайте їсти котлети без мух. Давайте зберігати з нашої традиційної спадщини те, що є добрим не тільки в фольклорному сенсі, але також і в релігійному, в духовному сенсі. Те, що має християнський зміст. А ворожіння в жодному випадку, під жодним виглядом, чи то на Івана Купала, чи на Андріївській вечорниці, чи з будь-якої іншої нагоди, вони ніколи не можуть бути християнськими. Тому що, як казав Христос, лише Отцеві одному належить знати часи і пори. І навіть сам Христос сказав, що не знає про це не тому, що не хоче, не, не може про це знати, або йому там Отець забороняє чи скриває від нього, а тому, що це не його справа. Він виконує свою справу і довіряє Отцеві. Тому питання про ворожіння – це фактично питання про довіру. Кому довіряєш? Богові довіряєш чи довіряєш собі самому, або комусь іншому, або нікому взагалі, і тому тобі так залежить дізнатися, що то буде завтра. І це питання не перекриєш гарними словами про віковічні традиції, про те, що це ж святкування святого Андрія Апостола. Це язичницькі звичаї, які надалі збереглися. Відроджувати культуру треба, але треба питати себе, що саме я відроджую і для чого, і чому воно має слугувати. Тому робіть збитки, але не нашкодьте. Будьте на вечорницях, але для того, щоб спілкуватися, духовно зростати, а не для того, щоб ворожити і намагатися обхитрити Бога, чи його не послухатись, чи е, його зневажити. Все є для людини, але не все людині служить. Пам'ятаймо про це, і я вірю, що наше святкування буде добрим. Слава Ісусу Христу!
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.